Тому що кожен день їхньої роботи обходиться нам з вами мільйонами, мільйонами кривавих гривень. Тому що цей уряд побудований на крові. Я їх сьогодні в парламенті питався, що Новий рік хочете тут святкувати? Втопили половина Майдана в крові, тепер ялинка на крові, і тепер що? Думаєте, ще грошей списати на то святкування? Не вийде. Люди добрі, я хочу вас закликати до того, що ми маємо звідси піти тільки тоді, коли буде перемога. Якщо ми вступимося, бо є такі теплого настрою, ну ми довго не витримаємо, давайте вже, а вже не буває, люди добрі. Буває так, що ми вийшли, тому що вони дістали Україну, і ми маємо їх перемогти, але відчуття мусить бути наше однозначно звитяжне. Ми маємо досягнути тої звитяги і перемоги, і маємо мати внутрішнє відчуття і розуміння. Блокування, страйк в Києві продовжуємо. На місцях також розробимо план, не тільки створені комітети і страйки. Ми маємо заблокувати органи влади. Ми маємо зараз через наших депутатів, яких контролюємо, оголосити сесії в районах, містах, в областях, у відставку, недовіру висловлювати тим негідникам, представникам Януковича на місцях. Ми маємо цій владі оголошувати недовіру. Та влада на кожному кроці має відчувати. Українці не дадуть їм тут спокій.